Друзі, вітаю! Мене звуть Ірина Никорак, я громадська діячка і авторка ютуб-каналу Arm Women Now. Сьогодні ми говоримо з Олександрою. Їй двадцять вісім років, несе службу в десантно-штурмових військах. Військова психологиня, яка підписала свій перший контракт ще у дві тисячі шістнадцятому році. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте вподобайки, коментуйте для того, щоб якомога більше людей могли почути та дізнатися про історії сильних жінок сильної країни. Олександра, привіт!
Привіт.
Дякую, що погодилась на це інтерв'ю.
То я вам дякую.
Ти народилася в сім'ї військового льотчика, твій батько офіцер.
Так.
Розкажи про свій шлях в, до війська. Я знаю, ти підписала контракт набагато раніше, до, задовго до повномасштабного вторгнення у дві тисячі шістнадцятому році.
Так, набагато, так. Стосовно військової сім'ї, я б не сказала, по-перше, знаєте, що мені якось допомогло те, що в мене батько військовий. Навпаки, він був категорично проти моєї кар'єри військової, тому що він, як ніхто, знав, що з дисципліною в мене дуже біда. Він не пустив мене вчитися в академію у наочне навчання, так, щоб я закінчила академію і вийшла звідти лейтенантом. Але я подумала і зробила по-іншому. Я вступила в змову зі своєю матір'ю. І коли я поступила на психолога в Одеській, в Одеському університеті імені Ушинського, я ще й пішла на військову кафедру. Після того, як я завершила навчання, я пішла в військкомат. Моя війна насправді розпочалася в чотирнадцятому році в Одесі з будинку профспілок. І розпочалася вона з моїх хлопців, з фанатів футболу. І саме фан-сектор для мене став початком формування мене як свідомого українського націоналіста. Саме мої хлопці, саме фанати футболу, вони мені показали, що таке любити свою країну. І коли вони почали повертатися з ротації, я зрозуміла, в який напрямок мені треба рухатися, і я пішла на військового психолога.
А розкажи, яким чином ти потрапила саме до десантно-штурмових військ, тому що я знаю про те, наскільки маленька кількість жінок саме у цьому роді військ і наскільки туди складно потрапити.
Ну, з урахуванням того, що до десантно-штурмових військ я служила в морській піхоті і служила в артилерії військово-морських сил, для мене це не було якоюсь преградою, щоб піти і служити в десантно-штурмові війська.
Знаєш, я е, маю дуже багато вже подруг е, серед військовослужбовець, які мають професію військової психологині. І знаю багато про їхню роботу. І про те, як військові психологи, підтримуючи своїх побратимів посестер, надають необхідну допомогу і, самі того не помічаючи, вигорають, виснажуються, потрапляють в полон депресивних станів.
Mm.
І досить складно е- Звикнути до того, що в процесі допомоги іншим тобі треба допомагати самій собі.
Це дається вкрай важко, насправді, з урахуванням е, тої сьогоденності, що ми маємо на зараз. Я можу сказати так, моя мотивація і моя перемога – це мої хлопці. Це люди, які не дають мені опустити руки і послати все до чорта, насправді. І саме для них я і стараюсь. Саме для них я і, в принципі, знаходжуся тут в Збройних силах.
Як ти емоційно відновлюєш е, саму себе?
Якщо в мене є можливість і час для того, в мене є собака, я її дуже сильно люблю. І це маленьке створіння, воно мене рятує від депресії, як ніхто насправді. Я вважаю, що всі, хто знаходиться в армії, повинні проводити свій час корисно. Корисно для себе, корисно для своєї держави. Ми маємо готуватися до того, що може наступити той час, що всі підуть замінювати наших хлопців і дівчат. Якщо в мене є час, я обов'язково візьму свій автомат і піду повиконую якісь вправи, бо це важливо. Я маю знати, як працює зброя, з якою я в разі чого маю піти і захищати свою країну.
Ми спілкувалися нещодавно з дівчинкою, я казала про те, що є такий своєрідний клуб військових і клуб цивільних. Ти відчуваєш, тебе тригерить, от коли ти приїжджаєш, наприклад, в Київ чи в інше місто, чи в Одесу до, до матері, яка, напевно, там проживає?
Я збрешу, якщо я скажу, що це мене не тригерить. Буде неправильно казати, що прірва існує між цивільним світом і військовим світом, того що, знову ж таки, в цивільному світі є волонтери, є небайдужі люди, які розуміють, що в країні війна, і вони залучені, і вони дотичні до цієї війни. Відповідно, наше суспільство можна розділяти тепер на дотичне до війни суспільство і недотичне до війни суспільство. До недотичного до війни суспільства насправді дуже багато питань. По-перше, якщо ви не знаєте, з чого почати, то треба почати з дев'ятої ранку щодня. Це саме головне, що треба запам'ятати. З цього почнеться шлях вашого залучення до війська, вашого залучення до війни, вашого залучення до суспільства, яке бореться задля перемоги і бореться задля майбутнього нашої держави і наших нащадків, наших дітей. Я не зможу зрозуміти суспільство, яке не може виділити хвилину свого часу в день для того, щоб постояти в тиші і просто усвідомити те, що ця тиша, ця хвилина тиші дається ціною людських життів. В вашому подвір'ї війни немає тільки через те, що люди віддають життя на фронті. Мені не зрозуміло суспільство, яке вважає, що це все отак різко може завершитися, що війна закінчиться і зараз все, росіяни таки згрібаються, уходять, або ми їм, ну, стосовно території, це вже інше питання, яке треба буде розбирати.
Давай поговоримо про це. Це насправді важлива тема. Ти підняла тільки що два напрямки, які активно обговорюються, і я навіть бачу серед цивіль-, цивільних, вони кажуть, треба зупинити війну за будь-яку ціну. Треба зупинити військові дії, нам не потрібен Донбас, нам не потрібен Крим, нам головне, щоб більше люди не помирали.
Що б на це сказав покійний В'ячеслав Максимович Чорновіл? Що б сказали на це наші загиблі побратими?
Малі, Чека, регбіст, Да Вінчі, решта людей. Що б на це сказали мої побратими, які загинули на Донецькій області? Якщо ви хочете віддати території, то виходить, ви хочете і віддати Росії українців, які живуть на окупованій території, і чекають, доки їх звільнять, вони хочуть додому. Що ж ви тоді за українці, які ви, ну, які можуть дозволити собі віддати частку свого народу? Якщо хтось думає, що е, кацапня зупиниться на тому, що вона має зараз тут у нас в державі, ні, вона не зупиниться ніколи, і всі повинні це розуміти.
Я повністю тут з тобою згідна. Мені здається, в якійсь мірі це навіть е, частина російського наративу через те, що кому вигідна заморозка конфлікту, в першу чергу Росії. Вони за період, поки буде заморожений конфлікт, війна, будуть накопичувати сили для того, щоб другий раз у них вийшло взяти Київ.
Звісно. В них і вийде. Наступного разу, якщо вони сюди прийдуть, в них вийде все. Бо, ну, ми не будемо готові, і знову ж таки суспільство розслаблене, всі хочуть завершення війни. Не буде такого. Для того, щоб завершити війну, треба трошки попрацювати.
А які зараз настрої на фронті?
І знаєте, я думаю, що ми десь допустили помилку, напевно, в двадцять другому році, коли ми казали, що в двадцять третьому році ми будемо загоряти в Криму. Це спонукало суспільство трошки розслабитись і забути про те, що в країні війна. Бачите, вже двадцять четвертий рік, а в Криму ми досі не загоряємо.
Чи можеш ти назвати топ три речі, яких повинні дотримуватися цивільні в комунікації з військовими та або ветеранами?
Перша річ, напевно, знайдіть в собі сили бути небайдужими до інших людей. В мене є приклад. Просто людина в формі. Я просто знаю, що він бойовий медик. Людина в формі приїжджає в Дніпро після поранень, і він загубився. Він загубився, і він не може знайти психіатричну лікарню. Ходить по вулиці і просить цивільних людей, звичайних, допомогти. І все б нічого, знову ж таки, людина в формі, в людини порушена координація рухів, він погано говорить після контузій, а люди йому не допомагають, вони просто шарахаються від нього і йдуть далі.
І, здавалось би, це Дніпро. Це місто, яке близьке до фронту.
Це Дніпро. Мого військовослужбовця до лікарні проводили працівники поліції. І от в даному випадку питання не так щось з військовим, чи не так щось з суспільством. Наше суспільство не готове до повернення такої кількості військових. Наївно думати, якщо хтось зараз думає взагалі про те, що, як це було в чотирнадцятому році, що військові мають готуватися до того, щоб повернутися в цивільне життя. Ні. Шановні, ми повинні були думати ще роки з два тому, як зробити так, щоб військові повернулися до нормального життя. Суспільство, я думаю, навіть не може уявити, наскільки впливають от ці самі наслідки війни на людей. І Наскільки сильно вбиває військових оця байдужість суспільства. Просто уявіть собі, що ви вбиваєте жагу до життя у військових своєю байдужістю. Все, просто треба запам'ятати оцю фразу і подумати над нею хоча б трошки. Третій рік повномасштабного вторгнення ми саджаємо квіти, ми кладемо бруківку замість того, щоб подумати, як облаштувати міста України, населені пункти України для людей з вадами здоров'я. Не оці пандуси гори Говерла, що ти на, просто не можеш на нього заїхати. Я їздила на візочку, я знаю, що це таке. Нормальні пандуси, нормальні з'їзди пішохідних переходів, е, якісь дубляжі шрифтом Брайля для людей, які, ну, погано бачать. Чому цього всього немає? Кому задавати ці питання?
Наші міста не є безбар'єрними, вони не є інклюзивними, і люди в непереважній, але в деякій кількості в процентному співвідношенню є нетолерантними.
Взагалі, це повинно бути на рівні держави. Чому держава не думає за ветеранів? Чому вони не думають за людей, які приїжджають? І ці люди приїжджають в суспільство і кажуть, ми нікому тут не потрібні, ми нікому не потрібні, окрім своєї сім'ї. Знову ж таки, питання, чи повинен військовослужбовець, який віддав частку свого здоров'я, який віддав частку свого психологічного здоров'я, психічного здоров'я, думати про те, що він не, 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 не нужен країні, в якій він воював. За що він тоді воював? За що він віддав це все? От сьогодні я їхала до вас, їхала з таксистом, і е, вчора він віз хлопчика е, з ампутацією ноги, який сидів у нього на передньому сидінні і плакав отакими сльозима і казав, що я не нужен цій країні. Як можна це переносити? І от з такими моментами я стикаюся в своїй роботі майже, не майже щодня. Я не знаю, що з цим робити. Я не можу зробити нічого. На своєму рівні я не можу зробити нічого. Я психолог. І всю мою психологічну роботу, з урахуванням того, що я сказала вище, хтось десь, але зіпсує і тако на сміття викине.
Я хочу спитати у тебе, як у військової психологині, на твою думку, якою повинна бути психологічна реабілітація для ветеранів і ветеранок? Тобто в цей перехідний період, коли з військовослужбовця людина переходить в категорію ветерана і ветеранки.
Якщо ми беремо реабілітацію, на яку в нас зараз є можливість і час, по-перше, реабілітація в себе повинна включати не тільки психологічну, а й фізичне оздоровлення в будь-якому випадку. І, на жаль, з урахуванням того, що ми не маємо ким замінити наших військовослужбовців, ми не можемо просто надати повну реабілітацію цій людині. Ми надаємо їй допомогу, ми стабілізуємо цю людину, куди вона потім йде?
Назад на фронт.
От і все. Так що будемо зараз розбирати таке чудове поняття, як відпустка. Відпустка надається військовослужбовцям. І от тут е, в мене, напевно, я хочу звернутися до сімей військовослужбовців. Поняття відпочинок і сімейне дозвілля – це трошечки різні речі. Е, поняття відпочинок і я тебе ждала, щоб поїхати скупитися або закрути мені дверцю – це теж дуже різні поняття. Коли військовий приїжджає додому, він хоче видохнути, відпочити, набратися сил і поїхати далі. Далі робити свою справу. Він не хоче займатися буденністю, до якої звикли займатися люди тут, в цивільному світі. І все, що ви можете зробити, це не задовбувати своїми побутовими проблемами військового, а спитати в нього, як би він хотів провести свій вільний час, який в нього є зараз, а в його цього вільного часу його тут геть мало. Це важливо. Не треба думати за ремонти, не треба думати за е, перестановки, оці всі моменти. Ви просто подумайте над тим, що можна згрібсти сім'ю, уїхати десь, е, відпочити від людей подалі на природу. І це, от насправді, оце буде правильний відпочинок і правильна реабілітація для військових.
Які ти бачиш проблеми зараз в нашій армії, які потребують вирішення?
Я не хочу прив'язуватись до якихось окремих родів військ, окремих військових частин, окремих посадових осіб.
Так.
Всі персонажі вигадані, всі співпадіння випадкові, як то кажуть.
Випадкові.
Ситуація. У нас є військовий. Поранений військовий, він отримав поранення. З цим пораненням він якимось чином ще забрав з собою свого загиблого побратима, щоб вернути його сім'ї. Якесь свято, захід, йде нагородження військовослужбовців. Що цей військовослужбовець получає на нагородженні? Павербанк. Йдемо далі. Це ж саме нагородження. Військовослужбовець в чині офіцера, який не бачив ні хрена в цій житті, крім компуктера і бумажок, получає що? Медаль. Це риторичні, напевно, моменти. Хто знає, хто той знає, хто поняв, той поняв. І саме основне – це безнакараність деяких посадових осіб, які віддавали злочинні накази, через які загинуло дуже багато людей. Ці люди, які мають відповідати перед законом якимось чином, замість того, щоб <laughs> відповідати перед законом, вони такі раз і виросли в посаді, кудись пішли на підвищення. А в нас в армії як? В будь-якому випадку, якщо щось сталося, хтось має відповідати за те, що сталося. Ці люди не відповідають, бо вони йдуть на підвищення. Відповідають хто? Правильно, молоді командири рот, які кричали криком: не можна так робити, будь ласка, давайте зробимо по-іншому, бо ми вкладемо людей. Їх ніхто не слухав, і тепер вони винні. Не можна ставити на посаду е, командира бойового підрозділу людину без бойового досвіду. Він вкладе вам підрозділ. Мені цікаво просто, хто буде нести відповідальність за моїх загиблих друзів і побратимів? Чому ці люди не несуть відповідальність за те, що вони зробили? Чому ми е, не можемо слухати молодих командирів? Чому це не робиться? Не може командир, який не знає, як ведеться ця війна, виграти цю війну. Не може генерал, який сидить десь там, знати, як воно в окопі. А молодий командир роти знає, як воно в окопі, тому що він півроку тільки звідти виліз. Цю систему треба змінювати і треба давати дорогу молодим. Все, що я можу сказати, це дорогу молодим офіцерам.
Чи є у вас проблеми з забезпеченням всіх потреб вашого підрозділу? Яка у вас ситуація?
Всі збирають на дрони і всі збирають на реби не просто так. Дрони рятують життя нашим військовослужбовцям, насправді. Яким чином вони рятують життя? От уявіть собі нашу позицію, і починається штурм кацапів нашої позиції. Для того, щоб рятувати наших людей, нам потрібна техніка. Для того, щоб відбити ворожий штурм дронами, еф пі вішками, да, там камікадзе, треба плюс-мінус від сорока до шістдесяти штук. Це ми враховуємо і влучені, і втрачені, того що, на жаль, Росія дуже просунулася в питанні ребок, і вони просунулися набагато далі, ніж ми. І це є великою проблемою насправді. Один еф пі ві-дрон, ну, плюс-мінус він буде коштувати сімнадцять тисяч гривень, там, десять, п'ятнадцять, сімнадцять, може двадцять, в залежності від своєї комплектації. Таких дронів нам треба на день шістдесят, сорок-шістдесят. сорок дронів – це плюс-мінус сімсот тисяч гривень. Тобто сімсот тисяч гривень коштує один день життя без втрат наших військовослужбовців, в тому числі і мого підрозділу. От в мене зараз відкритий збір на п'ятсот тисяч, і, на жаль, він закривається геть повільно, а це життя моїх хлопців. Я хочу просто подарувати день без втрат своїм пацанам.
Ми обов'язково прикріпимо посилання на твій збір і будемо закликати активно наших глядачів, наших підписників допомогти закрити цей збір.
Так, посилання. Дякую. Дякую велике.
Наскільки я розумію, ти цілковито бачиш себе в подальшому без прив'язки до досягнення миру, до перемоги України. Бачиш себе все-таки в армії, у війську.
Ні. <laughs> Я вам скажу так, після перемоги я не хочу бути військом. Я хочу відпочити, я хочу жити нормально, я хочу сім'ю, хочу дітей. У мене має бути два козака і е, маленька княгиня. Я не хочу продовжувати. Єдине, що задача кожного українця – завершити цю війну і завершити цю війну на наших умовах, на умовах України, а не на умовах агресора.
А про що ти мрієш?
З початку мого шляху в Збройних силах я перестала розуміти квартири. Взагалі, мені некомфортно в квартирах, і я розумію, що перша моя мрія буде, я хочу свій власний будинок. Десь дуже далеко, так, щоб не було багато людей поруч. Я хочу ростити там дітей в тиші і спокої. Єдине, що якщо мені хватить сил і наснаги на це, і в мене є мрія, але я думаю, що це буде трошечки пізніше, десь колись, коли мені буде років шістдесят, притулок для тварин хочу відкрити.
А чому треба чекати, коли тобі буде шістдесят?
Ну, тоді діти повиростають, і в мене буде вільний час. <laughs> Тоді, тоді виходить, що в шістдесят треба.
Скажи, що для тебе незалежність?
Я її переусвідомила. Усвідом... І переусвідомлювати я її почала якраз з початку повномасштабного вторгнення. Я знаю е, її ціну. І мені дуже боляче від того, що мій народ має проходити такі складні випробування. Я точно знаю, що мої діти будуть знати ціну цієї незалежності. І я точно знаю, що вони ніколи знову не будуть робити помилки, ті, за які потім прийдеться відповідати їх дітям. Бо я зараз роблю, намагаюся робити все, щоб виправити цю помилку. Цю помилку я називаю Росія. От я намагаюся виправити цю помилку, щоб вона не досталася моїм дітям. Я не хочу залишати в спадок русню. Не хочу. Було б класно, щоб кожен українець не хотів залишити русню в спадок своїй дитині.
Я тобі хочу подякувати. І якщо дозволиш, я хочу обійняти жінку-керівницю, жінку-штурмовичку, жінку-військову психологиню. Дякую тобі величезне.